Підсумуємо результати зустрічі коаліції охочих разом з Сергієм Лещенком, радник керівника Офісу президента України, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, дуже радий вас бачити сьогодні в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Сергію, власне, двадцять шість країн готові відрядити своїх військових на територію України для забезпечення миру в Україні. Утім, ці війська не вестимуть бойові дії. Яку функцію вони мають виконувати?
Ви знаєте, ну, тут нема новини, ніколи не йшла мова про те, що вони будуть брати участь безпосередньо в бойових діях. Мова йшла про те, де вони будуть дислоковані для того, щоб бути з одного боку гарантом безпеки присутності. Не сама присутність на території України вже гарантія безпеки, а з іншого боку, оскільки вони будуть розміщені після закінчення війни, то і участі в бойових діях вони теж не братимуть. Тому що президент Макрон повторив те, що і так вже неодноразово стверджувалося, але сьогодні він теж сказав, тільки закінчиться війна, наступного дня почнуть працювати ці гарантії безпеки. А відповідно, поки тривають бойові дії, ці гарантії безпеки неможливі і присутність на полі бою цих військових теж неможлива. А що стосується загалом цього проєкту, то це, я переконаний, буде ну, унікальний проєкт двадцять першого століття, можливо, найбільший на території всієї континентальної Європи, який гарантуватиме спокій та безпеку не тільки Україні, а всім європейцям. Тому що, ну, по-перше, Україна, переконаний, стане членом Євросоюзу в перспективі досить близькій, і, відповідно, спокій України – це буде спокій самої Європи, ну і навпаки. Україна буде першою зустрічати ворога, якщо він матиме злочинні плани щодо європейців.
Пане Сергію, є також і політична частина гарантій безпеки. А чи можете сказати, що вона передбачає? Йдеться про вступ України до Є С?
Так, це президент сказав, що, безперечно, питання вступу в Євросоюз – це питання, яке вже не є предметом дискусії, а є нашою перспективою. Питання лише в термінах і в тому, щоб не відбулося роз'єднання України та Молдови, щоб були відкриті всі кластери і так далі. Безпосередньо питання вступу України в Євросоюз – це ми пройшли цей етап досить давно, коли це було ще предметом дискусії.
Також обговорювали і посилення санкцій проти Росії. За словами Володимира Зеленського, йдеться про вторинні санкції. санкції. Якими саме можуть бути ці обмеження? І за яких умов, якщо Росія не піде на мирні перемовини, чи навіть якщо мирна угода буде?
Ну, мова йде про країни, які наповнюють, наповнюють цю машину війни, машину вбивств керосином, так, щоб вона їхала далі. Оскільки Росія залежить від нафтопродуктів на світових ринках, від ціни продажу, то встановлення, по-перше, прайс-кепів, тобто верхньої стелі, це дуже важливо, і Група Єрмака Макфола, яка займається санкційним напрямком вже три, три роки, вона може святкувати певну проміжну перемогу, встановлено price cap нижче сорока восьми доларів. Тобто це все ще багато, але це менше ніж шістдесят доларів, як це було до учора. Треба далі, звичайно, зусилля наші спрямувати на те, щоб переконати партнерів знизити цю стелю ще нижче. Президент свого часу казав, що ціна має бути тридцять доларів. Тоді машина війни, яку Путін фінансує з енергоресурсів, не зможе їхати далі. Тому це перше, а друге – це карати тих, хто купує в Путіна нафту або нафтопродукти. Ну, в першу чергу мова йде про Індію, яка вже є предметом для тиску з боку Америки. Президент США Дональд Трамп якраз нещодавно казав, що він вважає, що тиск на Індію дає свій результат, і Путін від цього дуже страждає фінансово. Треба, щоб страждав ще більше, щоб машина війни не змогла далі їхати.
Пане Сергію, до речі, цей саміт коаліції охочих став рекордним за кількістю учасників, які доєдналися і офлайн, і онлайн. Про що це свідчить?
Це єдине, що свідчить, що українські зусилля в правильному напрямку. І якщо нагадаємо слова президента Макрона про можливу присутність європейських сил на території України в минулому році, це викликало усмішку, в когось це викликало обурення, але в це ніхто не вірив. Всі вважали, що це черговий прожект французького лідера. Насправді це були титанічні зусилля української влади переконати в цьому Макрону, дати Макрону відчути своє лідерство в цьому процесі. Але пройшов рік, і це вже не казки, а це реальність, яка станеться, як справді сказав французький президент, коли припиниться війна наступного дня. Почнеться працювати інструмент гарантій для України, і французькі війська будуть частиною цього. Більше того, не тільки французькі, але й близько десяти країн зараз в той чи іншій формі готові до участі. До десяти. Що стосується загалом цієї інерції, то, на жаль, ми завжди страждаємо як держава від того, що наші партнери приймають рішення, як нам треба, але приймають їх з затримкою. Так само було з передачею Україні артилерії. Казали, що ніколи важке озброєння Україна не отримає. Ми його отримали, але через три місяці після початку повномасштабного вторгнення. Якби в нас це важке озброєння було вчасно, переконаний, Путін би дуже довго думав, чи взагалі починати війну. Потім казали, Україна ніколи не отримає Хаймарси. Отримали через півроку після початку війни. Хоча якби отримали вчасно, то стримали ворога ще на кордоні. Потім казали, Україна ніколи не отримає системи «Петріот». Отримали і отримуємо зараз «Петріот» від європейських країн. І більше того, в Німеччині, як знаю, може чули, вже своїх «Петріотів» залишилось майже стільки ж, скільки вони передають Україні.
Казали, Україна ніколи не отримає еф шістнадцять. Це не, не мрійте про це. Звичайно, отримали і будемо ще отримувати. І теж це титанічні зусилля українського керівництва. Це кожного дня дискусії з десятками людей, від яких залежить ухвалення цих рішень. І ці рішення ухвалюються, але ухвалюються пізніше, ніж це було потрібно на фронті. Але вони ухвалюються. І от постійно ми кажемо, ці рішення треба приймати вчасно. І, звичайно, тим, хто всередині України намагається вважати в політику, розказувати, що все зроблено неправильно, якби вони були, вони б зробили інакше. Треба реально оцінювати ситуацію в світі і дякувати, і розуміти, і, в принципі, оцінювати по-чесному те, що досягнула Україна за ці три з половиною роки. І згадувати, як було, наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Україна нічого не отримала від країн-гарантів, які підписували в Будапешті документи, і причина, чому Україна отримала так мало, а ми отримали від Америки ковдри і продуктові набори, в тому числі і через те, що ну, українське керівництво тоді і українське керівництво зараз, воно було різне. Це треба теж усвідомлювати. Україна зараз має унікальну підтримку завдяки тому, що українське лідерство під час війни є безпрецедентним. І український президент, якому пропонували виїхати в перші дні війни, вийшов на Банкову і сказав: я тут, і це мало, напевно, історичний вплив на подальшу підтримку України.
Після саміту учасники коаліції охочих провели конференцію з президентом США Дональдом Трампом. Поясніть, будь ласка, у якій ролі наразі Україна бачить Сполучені Штати як гаранта безпеки? І чи погоджуються Штати на гарантії, розроблені європейцями?
Ну, це питання якраз щодо погоджується, мають коментувати наші партнери, і ну, процес ще в процесі, да? Тобто ще немає остаточних рішень, дискусії, переговори тривають. Я так не хочу бути, знаєте, таким скучним канцеляристом, але ми маємо розуміти, що дипломатія – це дев'яносто дев'ять відсотків роботи за лаштунками і один відсоток – це вихід до преси, потискання руки, підписання документів, отримання премій, оплески і зазвичай оці дев'яносто дев'ять відсотків вони ще непомітні, але в нашому випадку вони ще тривають. Ці зусилля тривають. Україна зацікавлена, і Америка підтверджувала, що вона буде гарантом для України. В якій ролі – це питання переговорів. Ми бачили різні публікації, різні. І про підтримку на небі, і розвідувальні дані. Не буде тільки американських солдатів на суходолі. Це принципова позиція американського керівника, і я думаю, тут немає навіть сенсу з цим спорити і переконувати, тому що це є один з основних меседжів виборчої кампанії, на яких переміг Дональд Трамп. Але все решта – це шлях української дипломатії переконати і разом з європейцями переконати, що ми спільно потребуємо американської підтримки. І багато дуже рішень, вони приймаються спільно з Америкою. Це і зброя, яка зроблена за американськими технологіями або отримана від Америки, це розвідувальні дані, це і підтримка на небі. Ну, можна пораховувати довго. Має бути свідомість, що США так чи інакше буде учасником цього процесу. І кожного дня, я б сказав, ми чуємо оптимістичні, оптимістичні новини. Отримка передача Україні трьох з половиною тисяч ракет для наших бойових літаків. Це одна з новин, яка так пройшла трошки непомічена, але яка серйозно може вплинути на ситуацію на полі бою. І наші бойові літаки зможуть запускати ці ракети за значно дальньої відстані, не наближаючись до тієї зони, яка є зоною ураження з боку російських систем П П О. Це може серйозно вплинути теж на баланс сил на небі. Від таких, з таких рішень багато, і ми дуже вдячні за підтримку з боку Америки, яка вже зараз надається Україні.
От ви зауважили, що робота над гарантіями безпеки все ще триває, але фактично от сьогодні коаліція охочих фіналізувала обговорення цих самих гарантій безпеки. Якщо підсумувати, наскільки потужними є ці гарантії і як швидко уряди можуть їх ратифікувати?
Ну, ратифікувати має все-таки не уряд, а парламент кожної країни, і це теж наша позиція. Президент про це сказав, до речі. А раніше це говорили в переговорних кімнатах, що аби уникнути повторення Будапешта, давайте пройдемо через ратифікацію в ваших парламентах, щоб потім наступні керівники не відмовлялися від цих гарантій. Друге, це те, що ці безпрецедентні гарантії по своїй суті, тому що Україна, не будучи членом НАТО, отримує майже все, що дає членство в НАТО. Це той проект, який Джорджія Мелоні, італійська прем'єрка, активно теж просуває. Тобто, не включаючи Україну формально, країну члена НАТО, ми отримуємо те, що дає членство в НАТО. Де членство НАТО дає? Воно дає, що напад на країну НАТО означає напад на всіх членів НАТО. І, відповідно, якщо відбудеться, не дай Боже, в майбутньому напад на Україну, то наші партнери нас підтримують і будуть діяти за протоколом, тобто підтримувати хтось живою силою, хтось зброєю, хтось фінансово, хтось гуманітарно, але точно Україна не буде жити як в дві тисячі чотирнадцятому році, отримуючи покривала і продуктові набори від найпотужнішої демократії світу. На жаль. І Дональд Трамп повністю правий, коли Дональд Трамп повністю правий, коли називає адміністрацію Обами в цьому сенсі вкрай слабкою, яка не зреагувала на той виклик демократіям, які вчинила тоді Росія, і демократи при владі в Америці на це ніяк не прореагували.
Пане Сергію, буквально ще хвилинку маємо. Скажіть, будь ласка, за усіх оцих умов, що сьогодні затвердили у Парижі, чи погодиться Україна вивести свої війська з Донбасу, як того вимагає російський диктатор?
Я тут е, тільки можу зробити те, що і має зробити кожен українець, коли думає про це. Це цитувати українського президента. Український президент вже дав відповідь на це питання, і позиція президента не мінялася, але вона і не може мінятися, тому що це закріплено в українській конституції. Питання нашої територіальної цілісності не може бути взагалі предметом переговорів. А виводити війська з території, яка під контролем України, як взагалі може, так сказати, язик повертатися? Україна реагує дипломатично. Вона каже, якщо такі питання є, ми їх обговоримо з Путіним, для того, щоб ця тема не ускладнювала наш діалог з партнерами. Але зрозуміло, що як, за що, власне кажучи, йде війна? Війна йде за те, щоб українська земля залишалась під українським прапором. Як добровільно встати і піти? Більше того, ця територія Донецької області – це третина області майже. І на тій території, на відміну від там, де пройшовся каток російської окупації і де лишились руїни, то на території, яка під українським прапором, там вирує життя. Я от був в Дружківці минулого тижня, працює місто повноцінно. Туди прилітає кожного дня, але там працюють і перукарні, і, вибачте, салони краси, і магазини продажу для рибалок, все, що потрібно, і супермаркети, аптеки, їдальні, харчувальні.
Пане Сергію, на жаль, наш час добігає кінця.
Суші продається, продається, ну, повноцінне маленьке місто з трамваєм, з парком, в парку прибирають. Як уявляється тим, хто це порушує питання, Україна має встати і піти. Це, це смуга захисту Харківщини, це смуга захисту інших українських міст, де зараз ще немає війни.
Пане Сергію, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
До побачення.
Я нагадаю, це був СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України.